Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кипарисовик тупий Filicoides. Це карликовий чагарник неправильної форми, який у віці 10 років сягає 1 метра висоту. Гілки нитчасті, темно-зелені. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Потребує родючого та вологого ґрунту, а також захищеного місця. Рекомендується для вирощування у японських та невеликих садах. Придбати кипарисовик тупий Filicoides ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!